Настільна гра хапай від видавництва Lord of Boards. Дуже проста, швидка фанова гра з простими артами. Знову ж, мені здається, що та, з якою можна ти можеш з дітьми зіграти. Зараз я розкладу, вона швидко розкладається. Це тут, це, це, це твоя підказка, це моя підказка.
Так.
Це наші мехи. Це гра про монстрів і мехів, які мочаться там з одним, і вона отак от виглядає, ніби...
Монстри і мехи — це одне й те саме, чи це щось?
Ні-ні, монстри ось.
Так. А мехи — це типу сол- солдати, типу.
Оце ми, ми... Ті, хто з ним борються, да. Е, ну, мені ось, що подобається, те, як воно виглядає, типу комікс
Угу. Дуже схоже на оці, е, на фільм той, пам'ятаєш, Тихоокеанський рубеж, да.
Так, так, це воно. Вони ж там мехами проти монстрів боролися.
Да, да, да.
Так, я оце роздам цим чувакам, і все, ми готові починати. Що мені, мені в ній подобається, що вона просто все, ти готовий.
Угу.
Е, ми з тобою повинні якомога більше тих цих карток набрати, вони будуть приносити стільки балів, скільки на них написано.
Так.
Все, оці будуть приносити по п'ятнадцять.
А що робити?
Е, для цього ти кидаєш кубики свій хід і дивишся, що випало. Ти спочатку дивишся на два і один, ти можеш по одному взяти, ось два і один взяв.
Так.
Потім ти дивишся їх суму, типу два плюс один це три, якби було три, ти міг би забрати, а потім е, різницю. два мінус один вже один, типу ти поняв.
Ага, хорошо.
Тобто ти там різними варіантами набираєш ці картки.
Поняв. Так.
Якщо випало однакові, то ти забираєш когось з цих. Ну, той, хто співплот дві двійки, це оцей.
Ага, да, зрозумів.
Але ти е, вже коли їх взяв,
А якщо в мене випало, е, ну давай так, уявимо, що чотири два, не однакові, але чотири мінус два це два.
це також два. Давай п'ять мінус два.
А, а, ні, типа, потім оцих не можна взяти, да, якщо, ну, потім вже коли різниці ці всякі робити.
Не можна, ні, ні, ні. Ні, ні, різниця це тільки для цих.
Угу, окей.
Плюс до того, як бра- набирати, ти можеш використати, скинути якихось монстрів, в них є спеціальні е, здібності для того, щоб якось вплинути на кубики. Наприклад, в тебе, якщо є вже ці картки, ти їх тримаєш в руці, і ти оцього можеш скинути, бачиш е, символ, вони тут всі написані.
Угу.
Ти його скидаєш і перекидаєш один або два кубики.
Ага, тобто можна перекидати.
Да.
Якщо тобі, а якщо тобі, навіщо перекидати? Якщо не подобається.
Ну ось, да, ти дивишся, нічого взагалі не випало, а ти дивишся, що тут є прикольні.
Ага.
Давай тобі здібності розповім.
Да.
Е, оця четвірка, вона, коли ти їх скидаєш, ти забираєш у противника одну картку з руки.
Хорошо.
І це круто, наприклад, оці по п'ятнадцять балів, це круто, знаєш, набагато більше вони приносять, ніж ці.
Угу. Угу.
Оцей шістка захищає, а, він скасовує ефект картки, яку скинув опонент. Я хочу в тебе вкрасти, ти її скидаєш, щоб, типу, скасувати цю дію.
Якщо в тебе є вона, ти її скидаєш.
Да, шістка, і якщо вона в тебе є в руці, ти можеш в будь-який момент зіграти.
Але це дуже схоже на те, що в тебе хтось її просто забрав. Виходить, да?
Але це таким чином, наприклад, якщо шістка і оця п'ятнадцятка, ти такий, наприклад, а тому ти, ти ж можеш вирішувати і залишити.
А, ну да, це різні. різні. Угу.
Так, е, оцей сім, він багато кошт вартує, але якщо ти його скинеш, ти перегортаєш один кубик тією стороною, якою хочеш.
Угу.
Він прям вибирає. Далі, е, оця вісімка, в нього, бачиш, тут є три додаткових. Вісімка, коли ти одну забираєш, ти усі вісімки забираєш. Це химера, вони ось зразу усі входять. Його класно збирати, якщо їх тут багато.
Угу.
Оці одиниці, вони мало приносять, бачиш? Але наприкінці гри той, в кого буде більше одиниць, отримує додатково п'ятнадцять, за те, що в тебе рій цих чоловіків.
Угу.
А, ще трішки.
І, а, і трійка якась там ще є.
Так, давай подивимося. Ось, е, оцей. Ти його скидаєш і просто добираєш картку з колоди випадково. Не знаю, це якщо дуже хочеш. І хто ще? Ага, трійка.
Трійка, да.
Якщо в тебе вкрали трійку, от я в тебе її краду, то я її скидаю, не отримав. І я ще отримаю за це мінус три. Тому що він е, poisonous, ядовитий.
М, А як так виходить, що ти в мене її забираєш?
Отрутний. Якщо, наприклад, я цією карткою якусь з тебе з руки дістаю, і я попав на цю,
А, то ти мені, тобто ти не бачиш, яку ти в мене забираєш?
не бачу, да.
Все, я поняв.
І це ж прикол, що ти набрав, наприклад, в тебе оця п'ятнадцять, типу, і вісім. І я, а я хочу багато балів забрати, забрав фігню.
Хорошо, зрозуміло.
Оце те, що тут додана механіка з усім, це, це всі правила.
Ну, давай попробуємо. Я не все запам'ятав, можливо, але.
Ану. Да, да, тільки вона, ти кидаєш кубик і ходиш. Давай. Е, дізнаємося. Першим гравцем стає наймолодший учасник.
Тобі скільки?
тридцять один.
Блять. Ходи, ходи, ходи.
Та, ну да, я теж подумав, що я тут, я тут.
Що, я, я так погано вже виглядаю, ну ладно. <laughs> Скільки мені?
Тобі, а тобі тридцять шість.
Все-таки погано виглядаю.
тридцять п'ять?
Да.
Ні, я думав про тридцять п'ять, а потім подумав, ну напевно, ти проказав про вісім років, ти, напевно, трошки старше.
<laughs>
тридцять п'ять.
Окей, ну ладно.
А, шість і два. Так, двійку забираю, шістку забираю. вісім забираю обидві за вісімку.
Ага, от це все.
І шість мінус два, чотири. Оцю забрав. Все.
А ми докладаємо потім.
Да, да, да. Ти не думаєш, що тобі.
А, ну це, це ок.
І твій хід, бачиш, вони оновлюються. Тепер ти кидаєш. Але в мене вже є оці, я можу їх використовувати.
А чому не зробили? От мені цікаво, а чому просто вирішили зробити креативніше, чому не зробили як на звичайних костях крапочками?
Тому що там треба рахувати, там так легше, тому що, дивись, ці кастомні кубики дуже співвідносяться. Тут е, кольорами і артом вони дуже співвідносяться з цими. Тобі, типу, легше сприймати оці цифри для цієї гри.
Угу. Так, шість чотири. Значить, одну забираю.
Четвірку одну забираєш. Так. Тепер шість плюс чотири, десять.
Потім шість плюс чотири десять немає, шість мінус чотири два.
Немає. Забираєш.
І двойка забирається.
Так. В тебе там два і шість, да? Фігня. І чотири.
два і чотири, так.
два, чотири. Взагалі не треба мені таке. Трійка і сімка. Я кидаю. три, два, три забрав. п'ять забрав.
Це отой токсичний, так? Да?
Да-да-да. І один, два, три мінус два це один забрав.
Ох, хорошо, йдеш.
п'ять забрав. одинадцять. А, ось одинадцять робить що завгодно, але він кучу купу балів приносить. Кидай.
А коли завершення гри?
Як тільки колода закінчиться.
Коли закінчиться?
Да, і все. О, ти оцього собі забираєш.
Ого, шість шість. Клас! Крутяк. А, і все, да?
І оця штука перед тобою. І тепер, якщо я буду, я викону шість шість, то я матиму можливість в тебе одну карту забрати. За те, що ти зберігаєш її.
Угу.
Поняв? Типу, а якби, якщо в мене буде там два два, так переді мною лежати, то ти знаєш, що ти мене можеш забрати, якщо два два викинеш.
Добре, але тут ще що у нас? дванадцять і нуль, да? А немає такого, виходить.
два нуль, да, ти шість нема. Але ти забрав оцю собі.
І шість немає. Да?
Давай я кидаю. шість один. Це сім.
І п'ять.
А ще одна сім. Ще одна сім є.
А я не забираю, тільки одну забираєш.
А, тільки одну можу.
Тільки вісімки забираються всі.
Все.
А я ще до цього в тебе хочу вкрасти картку з руки.
Чекай.
Бо я пам'ятаю, що в тебе там є п'ятнадцять.
Та-да, в тому то й справа. У них рубахи однакові, да? Все добре.
Ну так, ну вони в бахах, як в черепашках ніндзя. Тобі тільки три картки? І одна з них п'ятнадцять.
Так. Прикинь, тобі легко. Фух. <laughs> Да.
Це не вона.
М, Що тепер далі? Я, да?
Ти.
Ок. п'ять два. п'ять два це сім.
сім і три.
сім беру. три беру.
Так, мій хід. Ну, бач, вона, типу, ми просто кидаємо, забираємо.
Ну так, да, тільки.
шість два. Це чотири. І все.
А коли я можу в тебе якусь картку взяти?
Е, ти в той момент ти спочатку кидаєш кубики, потім можеш робити те, що на картках.
А, це яка карта, якщо вона в мене є, то я.
Оце четвір, четвірка забирає карти. Тебе точно буває, я пам'ятаю.
Ага, в- і вона в мене є. Тобто теоретично я в тебе можу карту якусь забрати, да?
Є, да. Да.
Типу, я просто. Так, ти вже походив, виходить, да?
Походив, ти ходиш.
Тепер ходжу я.
Да.
О! Кайф. Крутяк. Я в тебе хочу карту забрати. То, то мені можна, да?
Да, да.
Зараз? А, стоп, але два два. Що у нас тут? чотири. Забираю.
Так, але ти її, ти спочатку граєш карти, а потім ці набираєш. Тобто ти не можеш її взяти і використати в цей раунд.
Не.
Ти спочатку повинен зіграти те, що в тебе було в руці.
А, м- м, тобто я в тебе забираю спочатку.
Так, так, спочатку забираєш.
Хорошо, давай.
Так ти її скинь.
Ага, я її скидаю, да, точно.
Да-да, ти не просто забираю. Я в тебе забираю карту.
На.
Ти такий, ну я, типу, фі...
Ну на, ну все, забирай, все.
Давай.
Блін. О, а тут.
У мене тут мусора.
Ну, у тебе там мусор один, да, насправді. Але ну давай.
Хорош!
А що це означає?
Це трійка і отруйна. Просто ти.
Офігеть.
На, це тобі! Мінус три ба. Вау, я взагалі не очікував, що ти таке свято, що ти витягнув.
Сука.
Дивись, скільки карт.
Хорошо, поїхав.
Бо я зараз сльозу щастя пущу, що ти її витягнув. Це тепер моя улюблена гра.
У мене також воно є, так що нічого. А тепер я можу забрати цю е, четвірку?
Да, да, ти четвірку забереш.
Да, хорошо.
І мій хід починається. Я кидаю, і я в тебе хочу. Я четвірку і забираю в тебе щось.
Так, стоп. Щас. У мене не так багато карт, тому мені треба їх так. Оп-оп-оп. Все. А як так так вийшло, що в тебе так багато карт?
А я ж там набрав.
Що це?
Це п'ятнадцять балів. Сюди.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А ну да. Ну от, блін.
Так, а тепер я набираю три, сім і один. Взяв. Ти ходиш.
У, комусь везе в цій грі, тільки що я, що це не я? Хожу?
Згоден.
п'ять і три.
п'ять три. вісім або два, да?
І п'ять.
вісім або два і п'ять.
п'ять є.
А, п'ять є.
І три є.
Ні, два. Не три, а два.
Так ось три.
Да. А, три є. Все, все, все. А я вже віднімаю.
Угу.
Все, хорошо.
Що ти там нічого не, не хочеш мене позабирати?
Ем, давай. Буду забирати. Я назад хочу забрати свою п'ятнадцятку. п'ятнадцять балів, оті шестерочки.
Вона в мене поруч з отруйною, просто вона треться об неї.
Да, хорошо.
Тебе чекає.
Все, я понял. А, вона ж тут, о, ёпта.
Як ти це зробив? Ти побачив? Ти сказав просто такий, вона ж отуто і взяв її.
Як їх міг, я їх, як я їх міг побачити?
Я не понял. Типу такий, знаєш, ну не знаю, не знаю. Вона отуто.
Чувак, все нормально, успокойся. В тебе теж все вийде. Давай, пограй.
Як ти це зробив? Я набираю картки, а в тебе тридцять балів на двох.
<laughs> Так, хорошо.
І ти вкрав. Це жесть.
Фу, хорошо, погнали.
Потно. Щас на п'ять і три.
Ти понял?
Сюди п'ять, сюди три, вісім не, нема, два нема. Я до цього хочу в тебе вкрасти. А в мене нема?
А немає в тебе, по-моєму, чи є?
Нема. Нема чим красти. Ти ходиш.
Окей. О, а тут ще є щось, скануйте ефект карти, яку скин...
Скасуйте.
А, скасуйте, блін, я думав, сканування якесь є.
Да, да.
<laughs> Ну, ну, типа, да.
Сканування — це ти мої карти скануєш.
Добре. О, клас! Кайф, мені подобається. Це буде моя улюблена, мабуть, сьогодні гра.
Це жесть. І ти оці забереш дві. Вау, це таке ж.
Е, і забираю ось ці дві. Так.
Я такого не бачив. Я декілька разів цю гру грав, я такого не бачив.
Да, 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 да. Хорошо, хорошо.
Ой-ой-ой-ой. Давай. Сім сюди, один сюди, п'ять сюди.
Сім.
Набрав.
Добре. Так.
О, диви Годзіла, яка на десять.
А що вона робить?
Будь-що, будь-який ефект.
А ефект це.
Із цих, із цих попередніх.
Угу. У мене її немає ще.
Ну, але вона дорога. Дуже, тому і скидати нема сенсу.
Хорошо. Поїхали. Оп. П'ятерочки. Нормально. Погнали. <laughs>
Що це таке?
Чекай, я не знаю.
Ти ще Годзілу цю забираєш.
Давай. А, ну да, давай. Давай, давай, давай.
Тебе там мільйон просто. Ні, я буду щас, я щось буду вигадувати.
Стій.
Так, по-перше, я кидаю кубики. Потім дивлюся, в мене п'ять один.
Давай.
Я скидаю оце просто, щоб дібрати будь-яку картку. Хорошо. Потім скидаю оце, щоб перевернув, перевернув, перегорнути оце на п'ятірку. І за це я в тебе забираю картку з руки.
Ага.
Давай.
Е, будь-яку, да?
Да.
Зараз. От.
Випадково, типу.
Да-да, я понял, понял.
Але це, кстати, мало сенсу має. Але, ну, ну.
Ну, а вдруг ти забереш саме ту, яка, яка, яка має сенс.
А вдруг, да, а вдруг.
Все, чудово. Але ж ти пам'ятаєш, в мене ще є токсичні оці картки.
Та-та-та. Токсичні.
Давай.
Це вона?
Да.
О, йди сюди! Мех, дуже гарно забрав.
Блін. Треба було сказати, що то не вона і тебе її взяв, правда?
Давай, е, ходи. А я нічого, нічого всього не забираю.
А,
Ну і
так, шість, п'ять.
одинадцять, шість, один, ого.
одинадцять. шість, один.
Ти дуже великі картки забираєш. Да. Все.
Так.
Мій хід. О, зараз я вісім. О, сюди. шість і чотири. Знаєш що? Я перегортаю оце на два, і в мене вісім. Я оце забираю.
О, добре.
І шість, і все.
Чекай, а я ж теж можу щось десь перегортати, да? Є, а яка
Ага, ага. Я, я так не думав теж не використовувати, але я побачив, як ти виграєш, і такий, все.
Перекиньте один або два кубики, да? А де вона в мене? Чекай, чекай, зараз я знайду.
Так, так, так.
А у мене її немає, поняв? Блін, нема. У мене її немає. У мене є зі знаком питання.
Це будь-яка.
А, то це і вона, але вона дорога.
Так, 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 дорогу не хоче скидати.
Добре, тоді я просто ходжу і. А, і в тебе хочу забрати якусь карту. В мене є вона. У мене є ця можливість.
Давай скидай.
Е, будь ласка.
Давай тобі гівна підсуну. У мене багато. Ну, ти чотири на вісім поміняв, да.
Ну, нормально, нормально. Е, і я ходжу. Да? Да. шість, п'ять. Знову одинадцять.
шість є.
шість і один.
один.
Все, добре.
Все, так хорошо, потрошку.
Ну да, я типа трошки попустився вже, я понял. <laughs>
Ой, я перекидаю. чотири, два. два, шість.
шість.
І все. Мені подобається, що тут ніби навіть якщо ти нічого не виграєш, то хоч щось ти збираєш, знаєш?
Ну да, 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 да.
Що є відчуття, що я щось роблю.
Тільки, тільки я це думаю. Я просто. Візьміть верхню карту з колоди. Що це означає?
Оцю. Випадково. Типу.
Це типу я можу взяти випадково.
Ти скидаєш п'ять, типу середню, і отримуєш якусь випадкову.
А давай. А я ж все люблю це.
Давай. Давай.
Тобі показувати її?
Ні.
<laughs>
Я, ну, може, тримай все, да.
Все, все було, нічого не понятно, все, все понятно.
Понятно.
Е, але, але я тепер хочу ось цю тепер скинути, тому що я її взяв насправді. Тепер. Поняв, який концепт, да? Я скинув, взяв четвірочку, а тепер нею можу щось взяти нормально.
Да, да, я спеціально. І в мене щось забереш трічку, трічку токси, токсичну.
Тобто така бага, багатоходовочка така. Ти що так?
Це просто лучше.
Клас.
Оце, раді цього я й дістав, щоб тобі оце дати. Все, мені не важливо, виграю, програю. Оце був.
А як так виходить, що це все неслось так класно, а потім.
А потім все. Як так виходить? А це ем, скіл. Я отак карти виклав.
Я тепер ходжу, по-моєму. По-моєму.
Кидай.
Да.
Да, да, це твій хід.
Ми потім на камері подивимося, якщо я, якщо я обманув, то, то, то таке.
Може ні.
п'ять, два, три.
Два, три, п'ять, один.
Набирай собі.
п'ять, три і один було. Хорошо.
Все, кінець гри.
О, а тепер що ми робимо з цими?
А, рахуєш суму цих. А, спочатку порахуй, скільки в тебе одиниць.
Можна прям так скидати, да?
Да, да, в мене три.
Ще, ще, щас. Типа в кого більше їх? Ой, в мене три також.
Да.
А може. Ні, нема четвертий. І в мене три.
Туди нічия. Просто <laughs> одне в одного.
А може кубиками кинемо?
Давай, просто рахуємо три цих. Ну, просто суму, коротше, рахуєш.
Так. Просто три.
Оці без цифр, вони по п'ятнадцять. Це
сорок п'ять. сімдесят п'ять і сорок п'ять.
сто, сто п'ять, сто двадцять. Мінус шість.
Мінус шість.
сто чотирнадцять.
сто чотирнадцять. В тебе що?
сто дев'ять.
О!
Блин, ми прям... От
Ру-, це, як це? Нога об ногу, рука об руку.
потно, потно.
Хорошо.
Ну що?
Весело, прикольно. Мені подобаються такі.
Підход...
О, да-да-да, це, це прям доволі, доволі так, знаєш, все драйвовенько, весело і цікаво.
Я от оцю я тобі прям думав по опису того, що тобі подобається, а при цьому вона ж грається до чотирьох, і на чотирьох теж вона цікавіша, тому більше взаємодії, типу. Але більше карт, ну, тут, тут більше прорахунку цього.
Так, слухай, на потім подивишся, де, де яка.
І мені, я хотів сказати, що мені подобається, як вона дико виглядає. Оцей коміксний, типу, стиль якийсь.
Угу, угу.
І те, що ти сказав, воно нагадує цей Pacific Rim фільм.
Да.
Це прикольно. Ну, і те, що це гра, яку ти просто, ну, дивись, оце вся гра, вона все-все тут. Бо ти її можеш де завгодно зіграти, в потязі десь, знаєш. І вона така проста, що можна з ким завгодно.
Лайк. До речі, лайк, підписка, коментар, все сюди. А потім ще переходьте до мене на мій канал. Ти ж зробиш посилання на мій канал, правда? Ой.
Ні, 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 ні.
<laughs> І потім у мене продублюйте, будь ласка.